Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео у нас розпаковка. Давайте скоріше подивимося, що там всередині. Я то, в принципі, знаю, що там, але вам також хочеться показати. А всередині в нас ось такі ось олівчики-меджики від Koh-i-Noor. Я дуже давно хотіла собі придбати такі олівці, але, в принципі, не знала, де їх взяти. В мене раніше був такий один грифель, лише без е, дерев'яної оболонки, і ним було не дуже зручно малювати, тому що ти ніби малював як не те, що олівцем, а таким шматочком крейди чи що. І недавно я дивилась відосик від Анти і побачила, що вона там скетчить саме такими олівцями. Я така, о божечки, я дуже-дуже хочу такі олівці, а також хочу зняти для вас на них огляд. Я взяла менший набір, тому що мені, в принципі, багато не потрібно. Тут у нас дванадцять олівчиків, плюс один білий, він тут виступає ніби як блендер. А на зворотній стороні у нас ось тут показано, наприклад, як виглядає палітра олівців, які знаходяться в коробочці. Також спереду ще зазначено, що вони захищені від того, що поламався їх стержень, тому вони будуть достатньо міцними. Що ж, давайте їх поскоріше відкриємо, щоб побачити, що там всередині. Я вже хочу їх повикрашувати та помалювати. Всередині вони в ось такому ось картонному розділювачі, кожен олівчик розділений такою тоненькою картонною прослоєчкою. Також всередині коробочки є ось така ось викраска всіх кольорів, які є в цій палітрі. В мене вона, звісно, що не вся, але приємно побачити, які кольори там ще є, і, в принципі, я собі навіть один вже придивилась, дуже там такий дуохромний, що я і дуже сильно хотіла побачити в цих олівцях. Що ж, давайте глянемо на них поближче, вони такі дуже яскраві, ніби як розводи на воді. Він такий гладенький, матовий, дуже такий яскравий і накінечник, ну, достатньо добре заточений, але ось не знаю, як буду точити його далі. Також він має трикутну форму, і ось тут збоку написано, що це лінійка Magic, а також збоку зазначений номер саме цього олівця. Що ж, як я завжди кажу, що матеріал себе найкраще показує не за своїм виглядом, а те, як він працює на викрасках та в роботі з малюнками. Тому давайте скоріше його викрасимо. Перший олівчик у нас білий, написано, що це ніби як блендер, і він іде як додатковий у цьому наборі. Достатньо сухенький, але в принципі середньої твердості. Далі в нас ось такий жовтенький.
Викрашуємо його, і хочу сказати, що не дуже тут сильно видно дуохромність його, точніше навіть трьоххромність, тому що в одному олівці три кольори. Він більш такий дуже простенький, і ви, в принципі, можете і звичайним олівцем його замінити, тому що він не дуже сильно показує два чи три пігменти. Наступний колір — це в нас такий вже жовто-помаранчевий. Давайте викрасимо і подивимось. Тут же, в принципі, дуохромність видно трошечки більше, тому що е, помаранчевий все-таки темніший, аніж жовтий, і тут, в принципі, вже побачити дуохромність набагато простіше. Наступний колір — це в нас жовтий та малиновий. Давайте викрасимо. Цей олівець набагато м'якіший, ніж попередній, і ним приємніше малювати через це, а також тут чіткіше видно, як відрізняються один від одного кольори. Наступний колір — це ось такий ось помаранчево-червоний, давайте його викрасимо. Він також м'якенький, я думаю, навіть коли я малюю, це, в принципі, видно. Колір такий не дуже сильно багатогранний, але, в принципі, м'який і достатньо яскравий. Наступний колір — це ось такий ось світло-рожевий. Давайте викрасимо. Цей колір набагато сухіший та дуже такий блідий, я б сказала. Мені б хотілося, щоб він був трошечки-трошечки такий яскравіший, тому що ми могли б своїм нажимом вже змінювати його, так сказати, насиченість, але він сухий і на нього треба дуже сильно давити. Наступний колір — це ось такий ось фіолетово-рожевий. Давайте викрасимо, на мій погляд, дуже цікаво виглядає. Так, він вже теж м'якіший і, в принципі, його різноманітність кольорів мені дуже подобається, мабуть, найулюбленіший колір в цій лінійці. Дуже подобається, як він себе розкриває. Наступний колір — це в нас салатовий. Він вже м'якіший також, але трошки мені б хотілося, щоб другий зелений був трошечки темнішим, щоб було видно різноманітність кольорів. У нас також є ще один зелений, більш темніший, давайте його також викрасимо. Так, цей теж достатньо такий середньої м'якості. В принципі, тут уже різноманітність кольорів мені подобається набагато більше, ніж у попередньому. Наступний колір — це блакитний, давайте викрасимо. Він достатньо сухенький, в принципі, трошки сухіший, аніж попередній, і різноманітність кольорів у ньому видна десь відсотків на тридцять. Наступний колір — це такий блакитно-синій, давайте викрасимо. Достатньо сухенький, ну десь середньої такої сухості. Цей мені вже, до речі, подобається більше, тому що в ньому саме видно ось ця ось дуохромність блакитного та синього. Далі в нас іде отакий ось коричневий, давайте його викрасимо.
Середня сухість і не дуже сильно видно різноманітність кольору, в принципі, відсотків десь на сорок. І останній колір — це такий сіро-чорний. Давайте викрасимо. Він сухенький і, на мій погляд, недостатньо темний. Хотілося б, щоб тут був світло-сірий, темно-сірий та чорний. Тоді мені було, здається, що дивилось би набагато цікавіше. Також в брошурці зазначено, що ці кольори можна змішувати за допомогою ось цього білого блендера. Тому я б хотіла в ось цих комірочках спробувати змішати декілька з кольорів. Я вирішила змішувати як далекі, так і близькі один до одного кольорів. Хочу сказати, що це не те, щоб змішування, а таке трохи тушування та бленд. І, в принципі, в якихось малюнках він, мабуть, буде доречним, але не скажу, що це прям настільки крутий ефект, щоб додавати ще один олівець. Воно ніби просто як змазується, і я вже потім пробувала, це саме можна зробити тим самим пальцем, якщо чесно. Ну що ж, ось така у нас вийшла викраска, вона, в принципі, не дуже яскрава, і, в принципі, я трошечки чекала більш дуохромніших кольорів, але з них тут вони не всі настільки дуохромні, і деякі дуже сухі, що, як на мене, невеличкий мінус. І я цього не чекала від Koh-i-Noor, тому що це достатньо популярна фірма, яка, не знаю, мабуть, з дитинства у всіх, і навіть оці їхні канонічні жовті олівці, якими користуються всі. Тому, мабуть, я чекала, що вони будуть трошки м'якші і трошки яскравіші. Ну що ж, а тепер давайте намалюємо, мабуть, малюнок, тому що, як я й кажу завжди, що викраска викраскою, а треба дивитись, як вони себе покажуть на малюнку. Якщо ви бачили хоч одне моє відео, то я думаю, ви знаєте мій скіл. І я думаю, ви знаєте, як я малюю навіть просто олівцями. І коли я побачила їх в інтернеті, я просто була настільки щаслива, що я нарешті знайшла дуохроми і зможу ними помалювати і показати вам, як це, і, можливо, ви теж їх захочете. Що ж, я вирішила малювати просто спочатку малюнок, типу як звичайними олівцями. Малювала я ось таку дівчинку, просто, звичайно, щоб, в принципі, спробувати олівчики, щоб порозмальовувати щось таке в своєму звичайному жовтенькому скетчбуці, ви його бачили і, в принципі, знаєте, які там ще є роботи. І, блін, від такого дорогого, а я нагадаю, що ці олівці коштували мені вісімсот гривень. вісімсот, Карл! Так, і за дванадцять олівців я віддала немаленьку суму, і від них я чекаю рівня, блін, поліхромосів, які також в мене є. І, блін, Навіть якщо взяти, то один олівець коштує навіть більше, ніж поліхромос, тому що один поліхромос коштує ну, десь від сорока п'яти гривень до ну, п'ятдесяти п'яти, дивлячись, який колір і дивлячись, на якому сайті або в якому магазині ви їх знайдете. А це, нагадую, мабуть, найкращі олівці в світі, ну або одні з найкращих. І коли я просто купую олівці такої самої цінової категорії від крутої фірми, я хочу, щоб я їх купувала і мені було легко ними працювати, щоб мені це приносило якесь задоволення, а не я нажимала на них просто, е, блін, якимось тиском просто неймовірним, і вони якось не дуже сильно гарно накладаються на папір, особливо рожевий та блакитний, це просто треш. Я не знаю, скільки я буду бомбити, тому що я, я думала, може це зі мною щось не так, може цей формат малюнку, ось, ну це трошечки не те, чого я хотіла. Якось ти ніби як хочеш працювати звичайно ними, то це не вийде, тому що ти, наприклад, починаєш робити тінь, яка тобі потрібна, а воно якось, ну, не то, якось воно брудниться одне з одним, і ти вже не можеш зробити ні гарної заливки, ні гарного скетча, а скетчі будуть далі. Я ще один спідпейнт зняла. І я малювала цей малюнок, малювала, малювала, і щось якось і блендила, і скетчила, і штрихувала, і щось <laughs> мені не заходило. В кінці я була незадоволена малюнком, і мені якось здалось, типу, в сенсі, я що, малювати розучилась чи що? І після цього я ще вирішила, що треба спробувати поскетчити ними, тому що е, є матеріали, які не дуже сильно підходять для того, щоб ними там розмальовувати. Хоча, мені здається, на це вони теж мають бути здатні, це ж все-таки олівці, і не якісь там за двадцять гривень е, з якогось А Т Б, а все-таки круті олівці великої цінової категорії, які б мали просто пушкою бути з моїх очікувань. Але, на жаль, це не так. Я єдине, що добила білою ручкою якісь бліки на малюнку і просто закинула все те діло. Мені не дуже сподобався результат. Після цього я вирішила, що не хочу випускати відос без ще одного малюнка, тому що мені здалося, що треба ще спробувати зробити якийсь типу скетч ними, типу натури, як я і в принципі хотіла, тому що я проходжу курс по анатомії, і мені здалося, що в скетчбуці з анатомією, щоб і вам потім було приємніше на це дивитись, буде гарно використати ось такі ось олівці з дуохромом, і вони будуть чудово вписуватись і створювати таку деяку естетику. Я почала робити скетч, і я просто, я просто випала з того, яким він вийшов. Я його потім заклеїла, можете мене хейтити за це, але це просто треш.
Я не знаю, він якийсь, він якийсь дивний. Ну, ладно, вже підмальовок червоним кольором, він, в принципі, більш-менш, але ось все, що було після, то це якось, ну, не дуже. І я думаю, блін, я вчора ввечері малювала скетчі звичайними там олівцями Марко за шість гривень, і вони вийшли чудовими. Коли я мала знімати ось цю другу частину відео з цим скетчем, я просто не могла себе заставити сісти малювати. Я просто не знала, що мені малювати. У вас таке буває, коли ви купляєте якийсь супердорогий матеріал, який має бути офігезним, а потім ви не можете заставити себе сісти щось намалювати ним. Це хіба не дивно? Навіть якщо я візьму ті самі, блін, найдешевші олівці, які в мене є від Марко, я сяду і буду ними вообще на ізі просто малювати якісь скетчі, той самий натур, для мене це зовсім не проблема. Але якщо я візьму ось ці ось круті олівці від Koh-i-Noor, то я не зможу навіть заставити себе намалювати простий скетч. Він вийшов, ну, по анатомії більш-менш, але, типу, як він виконаний, мені зовсім не подобається. Хоча я старалась і, в принципі, я завжди працюю в такій техніці. Тобто підмальовок плюс зверху там якийсь, не знаю, напівконтур. І що? Що це? Я вже мовчу навіть про тонкі лінії, які зробити тупо нереально, тому що ти давиш, давиш на цей олівець, а воно все одно якось дуже товсте і дуже якось важко зробити нормальні тонкі лінії. Попередній малюнок мені десь п'ятдесят на п'ятдесят, я додала сюди ще ось цей ось колаж з букв, щоб трошки витягнути по атмосфері його, і, в принципі, це єдине, що витягує крутість того малюнку. Ось подивіться на рік тому навіть більше скетч, в принципі, звичайними дешевими олівцями. Все добре, він у мене не викликає ніяких заперечень в голові. Звичайний нормальний скетч. І, і ще декілька робіт з мого скетчбука, щоб ви, в принципі, трошки порівняли, що це навіть простими олівцями, якимись дешевими, в мене ліпше виходять малюнки, аніж оцими суперкласними, типу, і супердорогими. Так, це звичайні скетчі, але я спеціально їх обирала, щоб ви порівняли саме скетчевий формат з малюнком, який в мене вийшов цими олівцями. Що ж, у підсумок я хочу сказати, що брати набором ці олівці я не раджу зовсім. Вони продаються поштучно, тому моя вам порада – придбайте собі один-два олівця, якщо ви дуже сильно хочете саме дуохромні олівчики. Спробуйте, якщо вам сподобається, якщо ви вмієте працювати в цій техніці саме такими олівцями, тоді вони вам сто відсотків підійдуть. І я не заперечую, що хтось такими олівцями намалює класний малюнок. І також у них є в палітрі один олівець, який складає з себе саме таку веселкову палітру, там більше, аніж три кольори, і ви можете, в принципі, спробувати спочатку або один чи два таких олівця, або, наприклад, один той, і якщо вам Сподобається, якщо у вас буде стиль ваш відповідати саме такому матеріалу, і у вас вийде ним працювати, тоді, звичайно, можна взяти і цілий набір, або набір більше олівців, якщо у вас будуть зайві гроші. Але я, якщо чесно, шкодую, і мені не дуже вони сподобались, бо вони сухі достатньо, не дуже яскраві, і ось тої дуохромності і крутості я не зовсім отримала. Конкретно, навіть якщо ми навіть не будемо дивитись на мої малюнки, а просто на викраску, вони справді сухі, і за таку ціну я вважаю, що трошки невідповідність ціна-якість. Якби вони трошки були, я б сказала, м'якіші та трошки яскравіші, я б могла поставити їм вищу оцінку, а так я можу поставити їм поки п'ять з десяти, тому що малювати ними для мене це не дуже, навіть якщо це просто скетч. Я думала, може вони не підходять саме для розмальовування, але для скетчів вони також, ну, не дуже для мене. Не дуже вони виправдали мої очікування, але, в принципі, я сподіваюся, що хоча б це бомбляче відео вам сподобалось і вам було хоча б весело дивитись на цей треш. Я бажаю вам гарного дня та чудового настрою. Мала зробити для вас суперкрутацьке відео з меджиками. О боже, всім так сподобається на канал. М-м. Так, круте відео. <laughs> Що ж, я люблю вас, дякую вам за підписочки. Дуже-дуже приємно читати коментарі, вони всі просто чудові. Ну, я цілую вас, обнімаю і всім гарного та спокійного дня.